Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні третє червня. Я почав літню обрізку яблунь. На прикладі цієї гілки от покажу. От весною була. Тут був зріз на другу бруньку, так як я оставляю в попередніх відео, можете подивитись. Зараз зрізаю цю верхню, яка крайня йде до гори. Виломую ця, що йде в центр крони. От, будь ласка, так і розкриваю крону. От дивіться. Такі вже яблука на даний час. Отак розкривається крона. Не забуваємо перед тим, як приступити до роботи, обов'язково почистити і обробити секатор, яким будете працювати. Це запорука здорових дерев у вашому садку. Так, от показую. Гарно видно. Так, цю виломую. Можна робити зелені операції, прирізати. Вже в даний час можна робити. Отак переводю. А цю, а цю от перерізаю. Це вже буде вважатись за зелену операцію. Тут вона відіб'є ростові пагони, ця гілка. Так, так само і тут. Так, цю або видаляємо, або перерізаємо. Вибирайте, як хочете ви. Так, це я показав на невеличкому деревці. Зараз я покажу вам на дереві Семеренка, що я буду робити, яке минулий рік не плодоносило. Я залишив гілочки і <clears throat> цей рік з урожаєм. От маємо на всіх закінченнях. Хоч я і залишав, мав переводити на третю е, ростову гілку, залишав. Тут майже у усіх місцях на Семеренці, в цьому місці заквітли вони і всі зараз плодами. От.
Тому я вибираю, от, допустим, це в мене буде гілка продовження. Я беру, так, може буде видно, і виломую в такі, в таких місцях. От, залишив оцю продовження. Так, ця нам буде заважати. Вона за довга ця гілка, є ось до коротенька і без ростового продовження. Ці гілки ростуть із квіткової розетки. Може хтось каже, що неправильно це, що я їх виломлюю, але я так роблю. От виломав. В цьому місці зовсім немає ніякого. Я їх обидві виломав. Так, і ця, що догори, також тут вона є плід. Я також його виламав, цю гілочку. Неудобно, правда. Отак, все. Залишаю от гілочки із квіткового утворення. І ця, і ця. А цю, от, а ця буде от продовження. Така буде формуватись, продовжувати гілка. От вони. Гілка йде від крони. Минулого року зріз був зроблений весною. І тепер це повністю сформована вже гілка. І так буду продовжувати по, по всіх гілочках. От так от дивіться, закінчення. Це вже понормовані яблука, яка більш похиліша, я залишаю, а цю легенько виламав. По всіх гілочках. Якщо цього не буду робити, то ну, тоді що, вирізати весною, я не розумію цього. Я, я собі виломую, от показую ще раз. Неважко так зробити. Бо тут все, все на кінчиках з плодами. Через то із квіткової розетки попускало отакі, отакі продовження. От плід і продовження, плід і продовження. І так помаленьку проходжу по всіх деревцях яблуні. Пам'ятаємо одне. Гілки, яким є два роки, то можна переводити тільки на однорічну гілку. Тут різати не можна. Так само і трьохрічні гілки не можна переводити на однорічні гілки. Якщо будете робити тут зрізи, дерево, якщо не дуже навантажене плодами, почнеться сильний ріст. Треба або дворічне на однорічне, трьохрічне на двохрічне, чотирьохрічне на трьохрічне, ну і так далі. Або вирізати на сучок заміщення, щоб не пробудити ріст молодих пагонів.
На хвилинку ще покажу різницю дерев, які пускають з другої ростової бруньки гілку і які з третьої. Це в нас сорт яблуні Евеліна, такі плоди на даний час. Перша, друга, а третя не ростова. Тому я залишаю другу. От перевів, от дивіться, гарно видно. Це на другу ростову. От в цьому місці гарно видно теж, яка на більш похилу. Раз і перевів. А от яблуня Enterprise відбиває третю ростову бруньку. Я, от, будь ласка, дивіться. Весною була зрізана перша, друга і третя є ростова. Отака вона похила. О, так само перша, друга, а третя, на яку, яку буду переводити, похила. Так само і тут, дивіться. Перша, друга, а третя похила. Все дуже гарно, легко. Дві зрізав, будь ласка, дивіться, як, як розкривається крона. От молоденька гілочка з урожаю, понормований один плід. І далі формується гілка. Як можна ще стримати дерево, перевести, щоб не росло догори? Таку я виломую центр крони. От, будь ласка, сформована гілка, також з, плод... з урожаєм, з плодами. Стрімко росла догори, але з переводом отак буде відкриватись, рости. Є деякі сорти, наприклад, в моєму садку, сорт яблуні Джумбо Пом. Гарні плоди, здорові дуже, яблука гарні. Ну, стримати її нереально, цей ріст. Я вже й пробую на другу ростову, отак, щоб розкрити крону. Стрімко ростуть догори гілки. В кого є такий сорт, може знає. У мене оце Джумбо Пом один і другий сорт, зараз я піду до нього, Star Crimson, покажу вам. От яблуня Star Crimson. Таке дерево, що його краще не різати і не вкорочувати.
У мене було здорове дерево таке, такого сорту. Воно плодоносить на подю-, на по-, до подоби як айва. Всі плоди на кінчиках. Якщо ми хочемо якось сформувати дерево, ми будемо робити тільки йому хужіше. У мене те дерево прихворіло, і я нащепив чотири таких молодих деревця. Я вже знаю, як формувати, і покажу вам. От гілка. Я залишив другу ростову бруньку, щоб сформувати, відкрити крону. Я в цьому місці вирізаю, цей видаляю. Це такий сорт, що дуже сильно росте вверх і стримати його не можна. От я зробив таку операцію, перевів на цю гілку. Все. Більше цю гілку ні в якому разі не можна не прикорочувати і нічого їй робити не можна, бо всі гілки ростуть тільки догори до центру крони. Отако вони всі ростуть догори, в центр крони, і краще їх не чіпати. Оце я один раз роблю таку операцію таким методом, що можна розкрити. От. Гілка йде, на якій, щоб краще було видно. Давайте на цій покажу. Стрімко росте догори. Тут що хоч робив, вона все рівно вверх, вверх і вверх і вверх росте. Ці гілки в ніякому разі не прирізати їх нічого не можна. Це такий сорт. Star Crimson. Може в когось якийсь і другий так росте. Вона точно як айва. Все. І це видалив і все. Якщо я в будь-якому місці десь почну цю гілку прирізати, вона буде все рівно рости в центр, до центру крони. Отако буде сформована гілка, а на цій вже будуть плоди, то воно буде її пригинати. Ну, вона і зараз плодами, ось такі плоди. Але є ще такий сорт. Ще розкажу хвилинку за зелені операції. Чи буду робити я цей рік зелені операції, чи ні. Тільки на молодих деревах минулого року, які були привиті. То буду робити пізніше зелені операції, переводити так само на зовнішню третю гілку, бруньку. Зараз гілка, коли визріє, попелиці не буде. Тільки ми почнемо прикорочувати і почнуть рости молоді пагони, зразу буде дуже багато попелиці, мурахи повиносять. От я почав різати гілки. Бачите, вся земля, наче там небагато, але дуже багато вирізається і видаляється. Через два дні, а може і через три, буду обробляти. Це вже буде останній інсектицидний обробіток, мабуть, що від шкідників.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.